Ого.
Всім привіт! Ви на каналі Руді. Сьогодні ми їдемо на річку, на Ворскляночку. Нам сказали мужички, що там должен жорстко валить именно окунь. І ми з кентом, короче, приїхали пробувати, чи буде цей окунь відкликатися, чи щука буде відкликатися. Ну, на самом деле, це два відео в одному, так що, що я там наснімав, ви вже побачите на своїх екранах. Погнали!
Короче, мы уже поймали родну красноперочку, я решил все-таки включиться. Честно, я уже думав нічого не снимать, потому що поламав удочку. У мене не було настроєння максимально что-то снимать. Но, Надюх, ти дивись акуратно, потому що так можна зачепитися. Поймали верховодочку. Ну, трясеться вона люто вообще. Ох ти, тих, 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 тих. Ну, це чисто вот эта тюлька, да? Угу, ось справа. Бач, де котел. І зараз ми в котел його бенч.
Ебать, она пробует и съебывает.
Та пробує десь сьобує, то у мене таке саме. У мене вже дві штуки сошло.
О.
Воно коли прям довго буде upливати или довго тягнути, тоді. Наприклад, зараз.
Тянуть?
Да. Довго думала, но. А, есть?
Ебать.
Есть! Ніхуя тюлька.
Что это за бычок?
Ну зато ти її поймав. Це бичок? Ні, це якась.
Боже, фу, сними это.
Сама знімає, їба, цю кулібяку. Ну цю ти вже, сука, не з'їдеш, патаріта, бля. Ещ! О, така кабацила, ух ти, ёп. О, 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 ух. Не, ну драгони реально сильні. Це реально такий іменно дракон. Ух ти, яка подошва. Таке чувство, как будто вона кілограм 45. Сильно-сильно именно.
Маленький.
А ну покаж. Надюха ввалила другого головня, хорош.
Маленький голавлик. За весь сезон.
Ти машина, Надюх.
Мошенник.
Какой ты миленький.
Не коропи, блядь, по 350 кіл. Що ти там, блядь, потягнуть?
Опять голавлика. Давай.
І так мультику як захуярено, так дрррр, і погнали в ставку.
Будто замились.
А що ви на опари?
Ну да.
Конечно.
Так а може и ты?
Ні-ні-ні-ні-ні.
Не-не-не-не-не.
Мені треба
Ого.
О, ти що це?
Сразу якась хуйня. Тюлька, блядь.
А, ні, красноперка мала. Похуй. Ну да.
Надюха як кинула, блядь, риба в разні боки порозліталась біля поплапопера того.
Просто якби чуть-чуть більше. От, ось диви, диви, сразу, кстати, от моментально, диви, все, есть.
Та я там котел. О, тут ні.
Та ні, така сама.
Ну там тут котел ганяє.
Ну, ловиться максимально, типа, часто така именно тюлечка.
О, є?
Може. Така тюлечка. Надюх, ты опять вытягиваешь? Сейчас Ваня должен именно нормально якусь окуняру увалить.
Ну, якусь просто окушка, щоб я вже успокоївся.
Ну ладно. Сразу закидаем, бэмс. Чуть-чуть подальше, может, крупнее буде. Ну, сейчас, сейчас схаває.
Ой-ой.
Е. Сейчас схаває. Опа. Есть. Бля, вони як один в один, їбать, такі самі нахуй, одинакові.
Ну-ка, может, одну и ту ловишь?
Я її випускаю, блядь, і опять ловлю. Держи, братишка. Держи, братишка. Ты будешь кушать?
Ну, наебала.
Ты не хочешь?
Ну так, блядь, зловили.
Братишка, если ты не будешь, я її випущу. Ти не будеш?
Талік, вибивай цей котел, бо там он таке твориться. Ну.
Так вони поняв, я ловлю, блядь, і потім відпускаю, вони назад пливуть до братви. Кажу, пацани, там такий атракціон, їба, мене тянули, короче.
А ну каже, давай сейчас я візьму.
А ну, щас дай я. Диви, сразу, диви, поняв, я закидаю, диви, бам. Даже не в то место, трошки дальше закину. Диви, все, розірвало.
А там он даже вже.
Просто якби чуть-чуть побольше, ну реально.
Пішов, пішов.
Та ёб твою. Не, ну це вже вообще позор, блядь, пиздец. Бідолага. Пизда, воно менше пальця, ребята. Обгризок ёбаний. Мне це интересно, если я закину еще чуть-чуть дальше, ну типа, кудась отуда. Там что-то будет? Прием. <laughs>
Вирвав просто з води на.
Е, кабацила плюс. Даже он, блядь, намотала нахуй на барабан.
А каже, там алюмінієва шпуля, в мене пластик. Воно, знаєш, коли хороший алюміній, вона свистить. Так. А мене
Мене вообще безшумно. Надюх, давай тяни, тяни.
там ведмідь нахуй.
Оце ти ведмедя витягнула, Надюх.
Ну-ка, выкинь, пожалуйста.
Не.
Ну так же і ми, блядь. А чого? Та ладно.
Есть, есть.
Ніхуя собі, що це?
Та я думаю, верховодка, а там хз.
Невелика, да?
Тут обичне таке. Да, верховодка.
Ну, побільше.
Опять верховодочка.
Блядь, я недалеко так їбало, від мене вже пішов.
Що, получается, я свою удочку поломал, пришлось куплять другу катушку и удочку, потом расскажу, что случилось. Я уже поцепив вот такий вот воблер, сейчас будем пробовать лупить нашу щучку, окушка.
Так разом.
Короче, на воблер нічого не відкликалось. Сейчас надів таку от колебалочку на головня, попробуємо ще її. Може, що-то буде. Ну, летить хорошо. Так, ну короче, что, наша колебалочка не отработала. Я попробовал одеть вот такую вот лярвочку з грузиком офсетным. Сейчас попробуем еще на неї побросать. Може, ми побачимо окуня. Если нет, будем ловить на поппер. Фу, что-то сейчас пока не йдем. Ось почепив таку от блесенку. Сейчас попробуем на таку вот блесенку сделать ветер именно. Ого. Бля, сука, сошла, сука. Нам нужна рыбочка побольше, рыбка нам надо побольше. Оце аж фрикціончик затріщав. Ну, блядь, невеличка, но по сравнению з тим, що ми сьогодні ловили, я почувствував цю мощність в повну силу, їбать. Що дуже класна рибка. Upливай, малыш.
Он живой.
А вони всі живі? Яка малишечка, диви. Давай, давай, жирна. Давай, жир. Ой, яка жирна, диви. І пішла. Та вже спішить до неї, братва. Ну, конечно. І пішла, їбать.
Всім пока! Ви були на каналі Руді. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, максимально продвигайте мої відео і коментуйте обязательно. Всім пока!
Ребята, ну це іменно півкілошний бас. Це не окунь, це бас. Ви просто подивіться на цю морду. <laughs> Це трофей, реально. Все, братишка, давай. Пішов, пішов, пішов. Не смею вас больше задерживать. Красавчик.